Доброго дня, любимі мої підписники. Мене звати Андрій, хвойні декоративні рослини. Хочу вам розказати ось про то замовлення. Не так давно я в Ютубі, але вже маю декілька замовлень завдяки ньому. Зокрема, тут одне з таких, таких замовлень. Розкажу вам ціка, ціка, цікаву історію, але хвилинку послухайте. Дзвонить до мене чоловік, дивлюся, номер такий, ну якби за кордоном, одним словом. І розказує: мене звати так-то, так-то, я в Італії, але я сам з України. Е, і ми зговорилися з ним, бо він почув по розмові, що я десь є з Західної України. І виявляється, він є, ну, буквально там кілометрів п'ятнадцять від мене живе, <laughs> з одного такого містечка. І він працює в Італії. Е, захотів собі він висадити таку клумбу, зробити на своїй ділянці, ну, на, біля, біля дому зробити щось, до прикладу, так як я колись почав років сімнадцять в себе зробити таку красу. Він до місяця часу виписав, вивчив всі мої відео, які я там показую, виписав собі всі рослинки, ну, не всі, але ті, які хотів, певно, бачити в себе на ділянці. І він мені все продиктував, телефонував без, без декілька разів, питався там, цікавився, бо теж я його хвалив, ну кажу, ви ліпше знаєте тепер назви, чи моя жінка, дружина, з якою ми займаємося тими рослинами. Ну і він вибрав собі такі рослини. Зокрема, тут є в нас щеплені рослини мною. Ось такі там сосна, наприклад, Брепо, Чантрі Блю, маємо Thunder Hunt, Love Glow, Helga, Молетте. Ось є такі ялиночки Коніка, Ехініформіс Карел, кіпарисовики, ялиночка Little Gem, ялівці, Lime Glow, це Флореант, Blue Star, Blue Forest. Ось. І вибрав собі таку ялиночку. Ялиночка називається Едіт. Ось така. Це подарок для дружини на Миколая. Е, і що хочу сказати? Хочу насамперед подякувати тому чоловіку за замовлення. Ну і всіх бажаючих е, замовляти рослини, просто пишіть мені якісь коментарі. У мене там в, як можна сказати, не в шапці профілю, у мене там в описі, на головній сторінці YouTube, у мене є там номер зазначений, мобільний. І ви просто можете писати мені безпосередньо на любу там, на меседжер, на, на WhatsApp, на Telegram, на, е, на Viber. Пишете мені, і там я дещо можу прайси поскидати на щеплені рослинки, на ялівці я поробив тепер, бо Бо все не встигаємо. У нас працівників немає, ми робимо з жінкою двоє. І так за всім не встигнеш. А рослин є дуже багато. І ще хочу вам коротенько показати ось наш, наш садок. Е, ми почали, почав я це садити вже років, років п'ятнадцять-двадцять, ну сімнадцять, так десь будемо говорити. І тут такий в мене є, е, я його називаю вінегрет. Тут є всі кольори, барбариси. Барбариси, правда, вже листочки впадають, бо були приморозки. Тут сосна мопс в мене росте, ялиночка Едіт. Е, так, тут у нас є е, блюстарчики в ряд, один флорантик там загубився, цей жовто-зелений. То ялиночка Едіт. Тут у нас є такі сосни, тільки почали бонсаї з них робити. Там є Love Glow сосна, а це є сосна Спілберг. Так, тут є ялівець Lime Glow є. Тут Admiration Барбарис, листочки вже впали, тільки насіння лишилося. Тут є ялівець Golden Carpet. Ось так пішло. Тут ми колись висадили ялівці, туї, а пізніше з них поформували різні бонсайчики. Ось тут такі в нас є, бачите, якщо дивитися, так воно йде. Одні кажуть мені зістригти ті кулі, але я не буду, бо вони якби такі, знаєте, така дуга, і дуже все гарно дивиться, починаючи звітом. Е, так що якось так. Підписуйтесь на мій канал, буду радий кожному, буду відписувати кожному і пропонувати ті чи інші рослини. Зі мною ви безпосередньо контактуєте, то зі мною, не через десяті руки. Я сам собі господар, сам собі власник. І як я, ну, ви, ви, ви пишете строго до мене, а не там до когось, і воно не йде там через якісь, е, через якісь там руки. Знаєте, що ви там будете шукати потім крайніх. В мене замовляєте, я відправляю. Сам пакую, сам відправляю, сам вожу на пошту. Так що, якось так, всіх люблю, поважаю, всім добра, здоров'я і достатку.